Добрий вечір. Розпочинаємо інформаційний тиждень на Суспільному. До вашої уваги підсумковий випуск новин. У студії Тетяна Рева та Моніка Саробей. Спочатку коротко про головне. Дитячий відпочинок, де оздоровитися школярам після навчального року.
Мені вдома було скучно з братом, а тут приїхала, тут багато друзів.
Як відновлюють здоров'я після поранень військові.
Нервуєш, це все, ну, це погіршується стан здоров'я.
Свої ідеї студенти представили на конкурсі стартапів, чим вразили найбільше.
Не залишаємо їх самих з їх планами, проектами.
Як оздоровити дитину і при цьому не наразити на небезпеку? Таке питання турбує маму школярки Вікторію Шепель. Каже, влітку хоче активного відпочинку для доньки, втім турбується про безпеку. Чи можливо дітям під час війни відпочити? Дивіться. Це вже друге літо українські дітлахи зустрічають під час повномасштабної війни. Втім, чи є варіанти літнього відпочинку? Пробуємо з'ясувати. Так, вітаються у Черкаському дитячому санаторії «Сосновий бір». Здоров'я – основне, по що сюди їдуть дітлахи, говорить виконувач обов'язків директора Володимир Орленко.
Захворювання ниркової системи, серцевої, пульмонологічні, знову-таки ортопедичні захворювання.
Восьмикласник Тимофій каже, хоче підлікувати легені. Хоч через тривогу вночі довелося йти до укриття, втім, говорить, в санаторії подобається.
Найбільше подобається спілкування з друзями, масаж.
До того ж, лікувальна фізкультура, ароматерапія, консультації лікарів, між тим навчання. Тема уроку та, що в усіх на вустах, говорить викладачка.
Діти, ось якщо ми бачимо такий знак, то що? Це небезпечно, так?
Школярка Анастасія Борисенко тут вперше, каже, з дітьми здружилася.
Аня Герасимчук, Соня і Віка. Мені вдома було скучно з братом, а тут приїхала, тут багато друзів, тут весело.
Свій профіль санаторій і після війни не змінював, хоча давав прихисток переселенцям.
За кілька місяців, з лютого по травень, отак от ми прийняли приблизно 2,5 тисячі людей. Найбільший наплив ми за ніч 349 людей приймали.
І навіть працевлаштували в себе 18 осіб, розповідає директор. Торік оздоровили понад 2000 дітей. Не менше планують і цього року.
Один заїзд в середньому 100 дітей. Один заїзд триває 2 тижні, цього достатньо, щоб діти пройшли курс лікування.
Інший варіант дозвілля для дитини – це пришкільні табори. Цього літа їх працюватиме 155 по всій області, говорить очільник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
В цілому, станом на сьогодні, у нас зголосилося трошки більше 13 тисяч дітей.
Вікторія Шепель, мама школярки, розповідає, цього літа вирішила віддати доньку до пришкільного табору.
В них дуже крута програма і не дає дітям сумувати, скрізь займають.
Бо це для неї, переможниці шкільних конкурсів, важливо, каже Софія Шепіль, а для її мами на першому місці здоров'я.
Так як діти працювали і навчалися протягом року в умовах війни, їм необхідно розвантаження, необхідно здоров'я поновити.
Попри війну, попит на табори у батьків та їхніх дітей є, каже керівниця дитячого табору для школярів «Планета дитинства» Оксана Волочай.
На першу зміну ми набрали 100 діток. Якщо порівнювати із минулим роком, трішки менше.
Графік роботи обласних таборів поки узгоджується, додав Валерій Данилевський. Пришкільні ж у Черкасах будуть кількох категорій, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Будуть звичайні пришкільні табори, будуть мовні табори і будуть такі загальноміські наукові табори. Будемо рекомендувати організувати роботу до 4 годин перебування в закладі без харчування.
Головною умовою є наявність укриттів, говорить Анастасія Чубіна. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. Відсьогодні стартувало мультипредметне тестування. Цьогоріч на нього зареєструвалися 8896 учасників, розповіла методистка лабораторії Центру зовнішнього незалежного оцінювання Тетяна Федоренко.
З них 7163 – це випускники цього року, і всі інші – це випускники минулих років, це студенти закладів до вищої освіти, професійно-технічної освіти.
Нині в області готові 28 екзаменаційних центрів, додала пані Тетяна. Передбачили алгоритм дій під час повітряних тривог.
Якщо у нас короткотривалі повітряні тривоги, це нам дозволяється приблизно година-година 20. В такому випадку діти будуть повертатися і продовжувати свою роботу над тестами. У випадку, якщо повітряна тривога буде 2 години і більше, буде прийматися рішення щодо участі дітей в додатковій сесії, і, відповідно, буде припинено роботу екзаменаційного центру.
Нагадаємо, це вже другий рік через повномасштабне вторгнення українські абітурієнти замість зовнішнього незалежного оцінювання складають національний мультипредметний тест. Цьогоріч обов'язкових предметів два – це українська мова та математика, третій – на вибір – історія України, іноземні мови, хімія, фізика, біологія. Найбільше понад 5 тисяч вступників обрали додатковим предметом тестування історію України, розповіла методистка центру.
215 осіб пролікували за півроку в реабілітаційному комплексі в Умані, розповіла Суспільному начальниця управління праці та соцзахисту Галина Кучер. У закладі відновлюють після травм, повертають дрібну моторику та надають оздоровчі послуги. Його відвідувачі – військові після поранень, пенсіонери та ті, хто поліпшує здоров'я після інфарктів та інсультів. Для людей фахівці складають індивідуальний курс, який в середньому триває до 3 тижнів. Як усе відбувається, пацієнти розповіли нашій Дар'ї Шевченко.
За графіком у військовослужбовця Віктора процедури в басейні. Каже, це чи не єдина можливість забути про біль у спині. Травми та контузію чоловік отримав від вибуху боєприпасів торік, 24 лютого.
Нас кидало та й чуть-чуть побилися.
Нині, каже, перебуваючи на службі, все ще відновлює здоров'я.
По можливості вихідні дні або як дадуть дозвіл легше. Вертаємося до життя.
Військовий Олександр нещодавно повернувся зі східного напрямку. Говорить, у нього найбільше проблем із нервовою системою, тому ходить на процедури.
Є що спокійні місця, в основному бойові дії. І нервуєш, що це все, ну, це погіршується стан здоров'я. Получаєш нервовий зрив, ну, та й треба проходити реабілітацію.
Тут можна не лише відновитися після травм, а й підтримувати фізичну форму у тренажерному залі. Військовий Олександр захищає українське небо. Каже, в перервах між чергуваннями приходить сюди.
Щоб на старості з внуками хоч побігати, з дітьми, а не казали, побігли, а я не можу.
У реабілітаційному центрі допомагають тим, хто вже пройшов основний курс лікування, пояснює головний лікар закладу Михайло Батюк. Каже, одна людина в рік може пройти два курси тривалістю від 10 днів.
На це орієнтують лікарі, лікуючі, що щоб людина не зупинялася, а використовувала всі можливості для того, щоб відновити функції, відновити настрій.
Аби потрапити в медзаклад, говорить головний лікар, необхідно подати заяву в Уманське управління праці та соцзахисту. Реабілітують людей за понад 20 напрямками. Серед найпопулярніших називає масаж, сеанси з психологом, відвідування соляної кімнати та процедури у воді.
Він розчитаний для людей з різними залишковими явищами після перенесених захворювань нервової, периферичної нервової системи, травм кінцівок, контрактури, сустави, розробка.
Як зазначила начальниця управління праці та соцзахисту Галина Кучер, центр орієнтується на допомогу військовим, адже розуміють, що запит на такі послуги в подальшому буде лише зростати.
Вони нам підказують, які ще обладнання потрібно сюди придбати, які процедури можна тут запровадити, що їм потрібно для більш комфортного розвантаження. Ми дуже горді тим, що ми можемо сьогодні допомогти людям, які пройшли медичну реабілітацію, які повернулися з пораненнями, які прийшли із моральними травмами, з психологічними. Для цього Саме наш реабілітаційний комплекс підготовлений.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Власні проєкти представили студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького у межах студентської стартап-школи. Її метою стало інформування студентів щодо створення власних стартапів та розвиток підприємницької діяльності, розповіла Суспільному завідувачка кафедри економіки Галина Прощаликін. Детальніше про студентські винаходи у сюжеті Наталії Черкашенко.
Сьогодні в одній з аудиторій університету студенти різних спеціальностей представили свої проекти. Свій власний бренд крему для рук представили студентки спеціальності право. Продукт розробляли під керівництвом викладачів, каже студентка Вікторія Донець.
Він містить екологічні компоненти, містить наночастички золота. Ми під керівництвом вчителів, викладачів, хіміків здобуваємо, розробляємо наночастинки золота та їх використовуємо саме в нашому кремі. Він виробляє колаген, який зволожує шкіру та більше містить омоложуючий ефект.
Враженнями від використання крему та важливістю такого навчання ділиться очільниця Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій Олена Орлюк.
Мені дуже він приємний. Знаєте, я не можу, я не що за смаком, а що за от відчуттям по кожі. Для мене чим цінність таких заходів, які сьогодні тут, це можливість саме на практиці спробувати поєднати ідею, розробку, творчість з перспективами того, що бізнес зацікавиться і може саме стати тим спонсором.
Співорганізаторка заходу Галина Прощаликін говорить, що основною умовою участі в школі стартапів було бажання студентів та відвідування занять.
Ми об'єднали в межах додаткових занять і вивчаємо схему впровадження стартапів і практикували командну роботу для того, щоб студенти сформувались в команди і попрацювали над проектом.
Ми даємо поштовх і дітям, студентам для якогось розвитку, заохочуємо їх цим, не залишаємо їх самих з їх планами, проектами. Це дуже добре, це розвиває їх і нас всіх разом.
Черкашенко Наталія, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Перемогу у освітньому конкурсі здобули профорієнтаційний центр для учнів та косметичний бренд «Богдан», який представив косметику із додаванням частинок золота. Повідомила Суспільному очільниця відділу інформації та зв'язків із громадськістю Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Сніжана Лисенко.
45 сертифікатів про успішне завершення навчання 9-го курсу ITkids отримали школярі міських шкіл. Це учні 6 по 9 класи, які змогли пройти випробувальне тестування та освоїти весь навчальний курс, розповів Суспільному завідувач кафедри комп'ютерної інженерії Черкаського державного бізнес-коледжу Владислав Хотунов. Протягом 2,5 місяців учні опановували мову програмування Python, яку можна запускати в різних операційних системах.
Умова була, що програма була однакова як і для 6 класу, так і для 9 класу. І темпи опанування матеріалу були також однакові. Для того, щоб входити в професію, Python – одна із самих зручних мов, на мій погляд, з вбудованими бібліотеками, з вбудованим інструментарієм і мова широкого вжитку. Половина наших слухачів – це слухачі, які в восьмому сезоні приймали участь, проходячи курс HTML, CSS, і вони з задоволенням продовжили навчання на Python.
Ми старались максимально простою мовою донести дітям, як взагалі працює логіка в Python. Більшість старались, вчились, задавали питання, більшість дуже сором'язливі, але я постійно старався максимально їм донести, що головна мета курсу – це щоб ви задавали запитання. Це саме головне в будь-якому курсі. Нема сенсу. Є купа безкоштовних курсів, але від них буде менше сенсу, тому що треба спілкування з ментором.
Ці курси дуже допомогли мені в тому, що із інформатики тепер буде легше на уроках, і по життю на цих курсах я навчився багато всього нового, багато функцій Python і навіть командній роботі, тому що писати велику гру – це дуже важка робота для одного. Тут потрібна ціла команда людей. І щоб нормально працювати в команді, потрібно багато зусиль.
Це все на сьогодні. Свіжі новини постійно оновлюються на сайті Суспільне медіа. До зустрічі завтра.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.